Казочка «Шию, мию». На горбочку розкинулося село, та таке вже гарне. Весною сади цвітуть, ніби один розкішний букет. А у цих квітах виглядають хатинки біленькі, чепурненькі, як намальовані. І люди тут живуть, хороші та добрі. Але, як то кажуть, в сім'ї не без виродка. Жив у цьому селі хлопець, і гарний, і ставний, ще й до того багатий був. Кожна дівчина мріяла мати такого чоловіка. Та єдина вада в нього була – дуже вже пихатий був. Все хотів за жінку взяти таку дівчину, яка б могла робити дві-три роботи разом. Але куди не потикнеться, кожна з дівчат робить лише одну роботу. Якщо плете, то лише плете. Якщо шиє, то лише шиє. А такої, щоб і шила, і плела, і в печі розпалювала, ну ніде не найде. Але одного разу вирішили його сільські дівчата провчити. Ось одна із них розпустила чутку по селі, що може робити дві-три роботи разом і завжди все встигає. Як почув ці чутки наш неборака, вирішив перевірити, чи то дійсно так, як люди говорять. От одного вечора пішов він до неї на вулицю, переліз через перелаз, підповз аж під самі вікна, а дівчина по хаті бігає та голосливо вихваляється. Шию мию, ой я шию мию. Почув наш козак таке, та й заслав сватів до цієї дівчини. От живуть вони вже день, другий, і тиждень пройшов, і місяць. Але жінка, як всі інші, виконує лише одну роботу. Якщо шиє, то шиє, якщо миє, то миє. Дивиться чоловік, дивиться, та й запитує її. Слухай, жінко, як я тебе брав, то могла ти робити дві роботи разом, а зараз виконуєш тільки одну роботу, як усі інші. Ти про що це говориш, чоловіче любий? Яких дві роботи? Ну, ось одного вечора сидів я в тебе під вікном, а ти голосливо казала, аж підспівувала. Шию, мию. Я дуже правильно казала, бо я мила шию. А хіба щось не так я казала? Посміхаючись, відказує дівчина. І зрозумів тоді юнак, як посміялися дівчата з його пихатості.
Казку «Шию мию» для вас прочитав Олег Матвієнко. Альбом «На вушко 2». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.